Привіт всім! Мене звати Антон Павлушко, і це друга серія відеоблогу «Щоденник капіталіста». Як на мене, подія цього тижня сталася у місті Копенгаген, де під час реконструкції згоріла чотирисотрічна будівля місцевої біржі. Ну, це колись була біржа, а в останні роки там вже були офісні приміщення і якісь історичні, більш музейні експонати виставлялися, але все одно колись там торгували акціями. І от, ви знаєте, мене дуже вразило те, що в цьому місті існує будівля, якій чотириста років, вона так чи інакше ще й досі існує, і колись там ще чотириста років тому, власне, торгували товарами, акціями і тому подібне. Звичайно, що хочеться от поговорити про таку собі історичну тяглість. Ну, просто от уявіть собі чотириста років тому, там якийсь там тисяча шістсот двадцятий рік. Це вже не середньовіччя, але от якраз нещодавно спалили Джордано Бруно, ще по всій Європі бігають за відьмами, інквізиція, тобто загалом жахливі часи, але так чи інакше місцева знать чудово розуміє, що треба мати якесь приміщення, де можна підписувати контракт, де можна там про щось домовлятися. Ну, загалом, якщо так от подумати, от з чого починалися всі ці біржі. У вас в кожному великому місті була якась своя контрактова площа, ну от прямо як в Києві. І цю контрактову площу, тобто це такий собі базар був, от, і от поступово там, звичайно, що виникає потреба мати закрите приміщення, щоб не підписувати контракти на великі суми під дощем чи під снігом, і ось у вас вже виникає якась будівля. Це вже не базар, це вже більше такий собі елітарний клуб. І поступово у вас розвиваються фінансові інструменти. Ви починаєте розвиватися як товарно-сировинна біржа, і поступово додаються фінансові інструменти. Якісь запозичення, якісь облігації, наприклад, потім додаються акції, і отак от капіталізм поступово розвивається, і потім все переходить на електронну торгівлю, і я вас вітаю, ви у капіталізмі. От щось подібне відбувалося так само і у Копенгагені. Біржа там, до речі, працювала, саме фондова біржа, саме в цій старій будівлі, вона там працювала до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Тобто, ну, буквально нещодавно там ще прям проходили торги акціями. І, звичайно, що хочеться нагадати, що, от, ви знаєте, нам дещо не пощастило з сусідами. Тобто, от у датчан ця історична тяглість є, а українцям не пощастило з сусідами, і особливо не пощастило з сусідами, які почали хворіти на комунізм. Саме тому там останні сімдесят років, ну, ми практично випали з розвитку суспільства. Але навіть до Першої світової війни в Україні якась така подібна історія так само була. Там так само розвивалися біржі, там так само були якісь свої приватні акції, приватні компанії. Ну, от, наприклад, перша Біржа в на теренах сучасної України, вона була зроблена ще у тисяча сімсот дев'яносто шостому році. Тобто місцева така олігархічна знать, їй треба було десь укладати контракти, десь домовлятися про ціни, і так виникла перша одеська біржа. Згодом їй довелось переїхати у більш велике приміщення, де, звичайно, що, ну, зростає місто, зростають контракти, тому доводиться переїжджати у якусь нову будівлю. Потім стався Радянський Союз, і, звичайно, що в Радянському Союзі не було сексу і не було фондових бірж, тому ці колишні приміщення їх довелося якось використовувати по-новому.
Так, в будівлі старої біржі зараз знаходиться Одеська міська рада. Ще й досі це одна з найвеличніших споруд міста. А приміщення нової біржі тепер займає Одеська обласна філармонія.
Ну і повертаючись до Данії, треба от собі подумати, що в принципі, ну дивіться, от скільки тої Данії, там населення шість мільйонів людей. Але кожен нормальний інвестор або кожна людина, яка там так чи інакше цікавиться акціями, вона вам може сходу назвати там, ну, декілька данських акцій. Ну, наприклад, завдяки своїм пігулкам для схуднення найдорожчою компанією Європи є датська компанія Novo Nordisk. Вони не одні представляють медичну галузь. Є, наприклад, ще такі компанії, як Genmab, Coloplast, Novozymes. Це так само такий собі hidden champion європейської фармаіндустрії. Якщо ви будете знаходитися в будь-якому порті світу, то ви там, звичайно, побачите контейнери від Maersk. Це так само датчани. Якщо ви, наприклад, будете пити пиво, то, можливо, рано чи пізно ви згадаєте про пиво Carlsberg. Це шоста у світі за обсягами пивоварня. Або можна поговорити ще про, наприклад, відновлювальну енергетику компанії Orsted чи Vestas. Це от якраз вітряки, розробка вітряків, всякі вітрові парки. Це оці дві компанії. І це ми говоримо про маленьку країну, в якій, власне, дуже мало населення, але вона дуже залучена до світових ринків капіталу. І от, ну, я не маю жодної данської акції, але тут така є історія. Декілька років тому я володів акціями компанії Deutsche Börse, тобто дослівно це перекладається як німецька біржа. Це оператор франкфуртської біржі, це оператор торгівельної системи Xetra, ну і ще багато продуктів. Ну і якось вона от так-сяк розвивалася, але я очікував якихось великих поглинань, якихось таких, ну, можливо, більше агресивної політики їхнього менеджменту. Я цього не дочекався.
І мені довелося їх продати. Але, ну знаєте, як воно і в житті буває, ти все одно продовжуєш слідкувати за своїми колишніми акціями. І я почав слідкувати все одно за тим, чим ж вони будуть займатися після того, як я їх продав. І ось раптом наприкінці двадцять третього року я читаю новину про те, що Deutsche Börse купляє данського розробника програмного забезпечення компанію SimCorp за рекордні для себе три і дев'ять мільярдів євро. Ну, погодьтесь, дуже непогана ціна, особливо як для Європи. Ну і перша моя така думка, мовляв, що, боже, це вони спалили весь свій кеш. А потім все одно починаєш читати, що це конкретно за компанія, чим вони займаються. Ну, виявляється, що це розробник такого поважного софту для менеджменту інвестицій, тобто в них дуже гарні клієнти, гарна диверсифікація, ну і це такий вихід на новий ринок. Це якраз те, чого я чекав, власне, від Deutsche Börse. І компанія SimCorp, вона, ну, в принципі, от якщо так подумати, то європейська компанія, вона завжди буде коштувати, хоча вона буде із однієї тої самої галузі, але вона буде коштувати дещо менше, ніж така ж американська. Тобто, от, чи змогла б, наприклад, ця Deutsche Börse купити такого самого розробника зі США, отут я вже не впевнений. Саме тому три і дев'ять мільярдів, хоча це звучить як така дуже велика сума, але, як на мене, ну, вона нормальна. Тобто, гарний вони зробили крок, вітаю, хоча це і моя колишня акція. Так от, потім я починаю лазити по сайту цього SimCorp, і раптом я бачу, що, виявляється, один, один з центрів розробки цієї компанії знаходиться якраз в Києві. Ще до війни там працювало декілька сотень інженерів. Ось, і вони працюють навіть зараз, і навіть зараз у них ще є відкриті вакансії на офіс в Києві. Тобто вони працюють навіть під час війни. І от, ви розумієте, от зараз от можна поговорити про капіталізм, про таку от капіталістичну тяглість, про глобалізацію. Ви бачите, можна бути українцем в Німеччині, купити німецькі акції і опосередковано стати власником данської фірми і, в свою чергу, опосередковано стати співвласником їхнього офісу в Києві. Або можна, наприклад, працювати в Києві і з сьогодні на завтра стати опосередковано працівником німецької біржі. Отакий він капіталізм, отака вона глобалізація. Отже, це була друга серія. Я сподіваюся, що вона вам сподобалася. Якщо вам сподобалось це відео, лайкайте і шарте або розширюйте це відео в соціальних мережах. Якщо хочете посперечатися або похвалити мене, заходьте в коменти, будемо говорити. І пам'ятайте, що поки в світі є гроші, нам є про що поговорити. Пока!